Доброго всім вечора, хто завітав до мене на канал на перегляд нового відео. Це відео про мій фініш. Ось я і закінчила цю роботу від МікаА «Лебединый пруд». двадцять на двадцять п'ять сантиметрів ця схема, невеличка. Виконана на, виробником на габардині, повна зашивка. Ключ я вам, як уже говорила, взятий зовсім інший. Там шістдесят два кольора, тут вісімнадцять, а там шістдесят два. Ну, це я не буду його показувати, той ключ, так як я вже говорила в попередньому відео, він є у Юлі осінньої. Тільки я що тут поміняла, додала ще два номерочки, що в мене вийшло шістдесят чотири. Я сюди додала в іриси, поміняла іриси. В Юлі ось такі вони з блакитним. А я захотіла більш такі натуральні. Ось я їх вишила один, другий, третій і четвертий. Що я ще поміняла? Ну, в основному, а, добавила, добавила ще колір сюди. Тут двадцять нуль шістдесят, здається, я там в тому відео попередньому говорила, у Юлі. <clears throat> А у мене двадцять сім нуль шістдесят. Він такий з блиском. Буск, темно-темно-бусковий. Ну, може, вам так і не видно його. Ось. Потім я брала на схемі указано було тут намальовано блик, бліки, ну, чи тіні, чи бліки від цих рожевих квітів на воді. У Юля їх просто зашила водичкою, і вона ось мені сподобались, на схемі були отакі ж бліки, як тут. І ось, бачите, тут одна полосочка, дві, три. Юля їх зашила водою, а я їх залишила, мені подобається так, і залишила берегову таку лінію. Вона так здаля гарно, мені кажеться, ну, здається, гарна. Ось так.
І що ще? А, це казала я вже за тіні тут. Потім залишила тут ось одна полосочка, теж тінь падає, напевно, від троянд. І залишила на схемі є, Юля її зашила зеленим кольором все тут. Оці рожеві квіти, які знаходяться на задньому плані за цією альтанкою. Мені щось не, не захотіла я зеленю зашивати, і я залишила, вишила рожеві квіти. Ось так. Іначе я більш нічого й не міняла. Тут мені подобається її підбір оцих дерев. Вона їх, бачите, розділила. По схемі оці, оці дерева, ось ці, ось ці, що посередині, вони повинні бути, ну, вони намальовані е, такі, не то синьо-сірі, щось таке. І такий бісер, бісер у них підібраний. Але тут Юля вирішила по-іншому взяти, так і я теж. Мені сподобався її підбір, ось я її підбір і взяла. Тільки маленькі там такі добавочки внесла в, це, в цю схему. Що ще? Вишивала я на рамі її. Формату вона двадцять на двадцять п'ять. Ось давайте, мені так подобається ці, це відображення цих лебедів тут у воді. Це, напевно, все-таки не мальви, а гладіолуси червоні. А це трояндочки. І небо таке гарне. Зараз я почала вишивати, от буквально один, два, ну, де півтора рядочка, мабуть. Де де півтора, де ж один ще не дошила. Ось у мене на схемі, на, тобто не на схемі, а на, этом, на рамі дерев'яній. Зараз я її зніму звідти цю схему і покажу вам поближче. Ось, до речі, ця рама. На неї я вже натягнула нову схему. Ця вже схема від Дани. Дана. Підбір я е, не весь брала з поданого. Трошки там є зміни. Ну, не трошки, а трошки деякі залишилися номерочки з цієї схеми. А так все Ось Дана. Зараз я її розмотаю з рами, покажу вам повністю, який у неї вид. Тут, бачите, я вже почала вишивати. Ось один рядочок. І тут хочу, ось тут хочу попробувати, як ступеньки, щоб не все випорювати, якщо не сподобається, а тільки цей участочок. Зараз у мене йдуть випробування. Так, зараз я розмотаю цю схему і покажу, яка, який вона вид має. Так, ось дивіться, яка ця схема. Це такий, називається пристань від Дани двадцять два тридцять. Теж повна зашивка. Тут небо, небо, гори вдалечині. Це не знаю, маяк, та ні, це не маяк, це таке будівля така. Ось будинки, яскраві кві, дерева, цвіт, ну, кві, цвіт, цвіт, цвіт дерев. Ось фонарик тут. Тут такий, ну, при, пристань така, лодочки, три, три лодочки на воді. І на передньому плані в правому куточку квіти, теж яскраві. Тут у нас вони дають, я вже говорила, не говорила ще, шістнадцять кольорів, але тут теж будуть приймати участь, десь я так посчитала, шістдесят сім шістдесят вісім кольорів будуть. Якщо, наприклад, тут коричневий, світлий, темний, і тут коричневий, світлий, темний, і в лодочках, то вони будуть зовсім різного, різні номерочки там будуть. Ось так. Вони майже, майже одинакового формату, як і, як і оці, що на пруду, Лебединий, Лебединий пруд. Там, от бачите, трошечки. Скільки тут, я скажу, раз, два, три, чотири, десь на чотири-п'ять рядочків більше. Ця пристань більше. Я або їх, ні, тут не, не вийде, або треба дошивати, в небо, або тут трошки, ну тут убрати буде негарно, або так і залишу. І така в мене буде парочка. От, одна картина буде з лебедями, друга буде така пристань. Ось так. А потім буду пробувати оформляти. Не знаю ще, чи я буду їх сама оформляти, чи е, знову здам в багетку. До речі, я ще, там, де в мене відео, я говорила мати й дитина, материнське тепло. Я ще її не здала. Хочу, якщо буду здавати багетку, то я хочу вже ці дві і тут три, три вже відішлю. Місто Рівне. Там гарно оформляють. Безкоштов, безкоштовна пересилка. Так що ось так. Це вже, бачите, вже трохи виклала поки бісер на нову роботу. Не весь ще дістала, весь он тут в корзинці у мене стоїть. А поки дістала той, що зараз вишиваю ось знизу, десь це вже тут знизу, дістала бісер тільки на цей кущик з квітами, на східці, на цю плиточку з зеленню, яка пробивається через плиточку по краям. Ще навіть на цей горщик я не виклала, а тільки і трошки на море там взяла, щоб потім уже не риться. Ну, ось так. Ось така в мене вийшла схема. Дуже мені подобається. Надіюсь, що і ця буде теж яскравою. Ну, все тоді. До побачення всім. Гарного вечора. До нових зустрічей.